Не згасає, як свічка ця нетлінна, лишає спомин у душі моїй. А спомин цей для пам'яті найцінний, його назавжди в серці залиши.
Пам'ятай важкий тридцять третій, і запалімо пам'яті свічу за душі, закатовані катами. Молитву нашу, Господи, почуй.
Хто відповість за злочин, за жахіття, за той рік, що був наче терор, за геноцид минулого століття, за той важкий страшний голодомор?
Цю смерть посіяли вони, кати. Це геноцид, це вже наруга. А українці відходять в засвіти, на їх кістках танцює той катюга.
Не згасне пам'ять, мусим пам'ятати усіх, кого забрали небеса, кого хліб останній просто відібрали, за них і наша свічка не згасає.
Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могили. Мільйони українців, Боже милий, чому ж ти наш народ не захистив?
Запалимо свічку скорботи, нехай же палає в цю мить. Відчуємо, наче на дотик, дух трагедії, що в серці болить.
Запали цю свічу за країну, яку вкрила голодна пітьма, за нещасну мою Україну, бо багато чого прожила.
Хай горить ця свіча, не згасає, Україна також не згаса, бо як фенікс вона оживає, і з колін повстає знов вона.
Запалимо свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Було життя, а потім стала тиша. Усюди панував смертельний тон.
Хай будуть прокляті кати мого народу, нехай горять свічки біля вікон, і засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор.
Ніч гасить день. Ми засвічуємо свічки в кожному місті, селі, області. Горітимуть вони і зігріватимуть зорі й небо, і душі тих, кого в тридцять третьому не відспівали, не оплакали, не провели, не пом'янули.